Багатьом футболістам в якийсь момент вдалося досягти певного рівня популярності, але далеко не всі змогли зберегти свою кар'єру. Багато раніше широко відомих гравців занапастили свій потенціал і амбіції через невдалий трансфер, алкоголь та інші обставини. Саме про такі випадки ми сьогодні з вами поговоримо. Тримайтеся міцніше, ми починаємо. Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні я підготував для вас відос топ десять зірок, які просрали свої кар'єри. А перед початком закликаю вас підписатися на мій канал, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською. А також не забуваємо про підтримку хлопців та дівчат з З С У. Посилання під цим відео. Десяте місце Мейсон Грінвуд – найсвіжіший приклад кілера власної кар'єри. Така низька сходинка у рейтингу для любителя з кулаками вирішувати стосунки пов'язана з тим, що хлопець він молодий і суд ще не виніс остаточного вироку по його справі. Однак, навіть якщо він не винен, у чому я сумніваюся, від його кар'єри звершень очікувати не доведеться. Якому великому клубові знадобиться гравець з такою репутацією? Нагадаю, що на початку цього року його екс-дівчина опублікувала фото зі слідами побоїв на обличчі та тілі, а також аудіозапис, на якому Мейсон змушував її займатися з ним сексом. Також дівчина звинуватила екс-коханця в зґвалтуванні. Слідство ведеться й досі. А поки Мейсона відсторонено від ігор та тренувань з Манчестер Юнайтед. Також усі спонсори розірвали з ним рекламні контракти. Особисто мені здається, що наступний матч, у якому ми побачимо Грінвуда, це гра в'язнів проти тюремників. А який був талант! Дев'яте місце Кака. Не кожен любитель футболу згадає, а хто ж востаннє завойовував золотий м'яч до настання епохи Мессі та Роналду. Забути це не дивно, оскільки сталося це далеко вже дві тисячі сьомого року, і звання найкращого гравця світу тоді отримав бразилець Кака, який влаштував феєрію у складі Мілана. Відомий футболіст є наочним прикладом невдалого трансферу, через який у футболі згасає доволі багато талановитих гравців. Вигравши з Россонері Лігу чемпіонів, Кака в Італії занудьгував, а тому подався до Реалу. Сума трансферу склала сімдесят мільйонів євро. Проте керівництво команди навряд чи залишилося задоволеним витратою грошей. Кака на новому місці часто отримував травми, не найкраще вписувався в гру команди і в результаті її залишив, зіпсувавши свою кар'єру. Далі був лише рік у Мілані, гра в американській футбольній лізі та повернення на батьківщину. Восьме місце Робіньо. У середині нульових бразилець Робіньо вважався одним із найперспективніших футболістів планети. Його техніка та швидкість дозволяли називати його новим Роналдіньо. У дві тисячі восьмому році двадцятичотирирічного футболіста, що вже розкрився в мадридському Реалі, покликав до себе Манчестер Сіті, до якого тільки-но прийшли шейхи.
Купівля молодої зірки стала рекордною для Великобританії. Реал отримав понад сорок мільйонів євро. Проте доля Робіньо у новій команді склалася сумно. На нього багато в чому звалили відповідальність за результат Сіті, а молодий бразилець поодинці тягти команду не міг. Що більше, він ускладнював собі кар'єру розгульним способом життя. Вже через рік пішов по низхідній. Мілан, оренду бразильський Сантос, Китай і навіть звинувачення у зґвалтуванні. Щодо останнього, нещодавно його визнали винним і винесли вирок до дев'яти років тюрми в Італії. Однак футболіст проживає у Бразилії і, як ви розумієте, повертатися до Європи не збирається. Хоча був би мужиком, повернувся би і відповів за свої вчинки. Сьоме місце – Пол Гаскойн. Можливо, Пол був одним із найталановитіших гравців в англійському футболі за всю історію. Після мундіалю дев'яностого його були готові носити на руках. У дев'яносто другому році він стає гравцем Лаціо, який заплатив за Пола велику на той час суму п'ять з половиною мільйонів фунтів. У Римі Гаскойн не зміг показати себе у всій красі, а після італійського етапу кар'єри він стає гравцем Рейнджерс. І саме у Шотландії Гаскойн починає вести розгульне життя за межами футбольного поля. Виклик Пола до збірної на Євро дев'яносто шість зазнав хвилі критики, яка лише наростала, і через деякий час футболіста виключили зі складу національної команди. Цей момент став для нього початком кінця. Гаскойн міцно потоваришував з алкоголем, він продовжував грати, виступаючи за Мідлсбро та Евертон, але колишній талант уже був похований під горою випитих пляшок. Більшу частину Пол проводив у реабілітаційних центрах, сподіваючись подолати згубну пристрасть. Але ця битва виявилася нерівною, і впоратися із залежністю футболіст так і не зміг, також поставивши хрест на власній кар'єрі. Ось такі, друзі, є футболісти. А тепер давайте зробимо невеличку паузу та пограємо. Напишіть у коментарях, хто є найкращим бомбардиром збірної Англії, скільки в нього голів на цей момент. П'ять перших правильно написавших і потраплять у мій наступний відос. Всім щасти! Шосте місце – Маріо Балотеллі. Хочете посібник про те, як вбити кар'єру? Почитайте біографію Маріо Балотеллі. Усі його проблеми через дурний характер та ідіотські витівки. Давайте просто згадаємо декілька з них. Сезон дев'ять десять. Інтер обіграв Барселону у першому півфіналі Ліги чемпіонів, але Балотеллі – людина, яка вміє зіпсувати вечірку. У Маріо були натягнуті стосунки з уболівальниками, і він, не витримавши їх свисту на свою адресу, після закінчення матчу кинув чорно-синю футболку на газон. За таку неповагу Марко Матераці у підтрибунному дав Супер Маріо у пику.
Далі класична історія часів Манчестер Сіті. Чим можна розважити себе на тренувальній базі? Наприклад, жбурляти дротики у гравців молодіжного складу. Принаймні Балотеллі спало на думку саме це. Візитівка італійця – пожежа у ванні. Бало у веселій компанії з п'яти чоловік вирішив запустити феєрверк через вікно у ванні та підпалив штору. Вогонь швидко перекинувся на інші приміщення квартири, через що довелося викликати пожежників. Ніхто, на щастя, не постраждав. А ще була бійка з Манчіні, куріння в туалеті поїзда, яким Мілан діставався на матч з Фіорентиною, та багато-багато іншого. Помножте це на безмежну лінь та пихатість. І ось перед вами гравець Адана Демірспора, якого колись давно вважали найголовнішим талантом італійського футболу, а йому зараз лише тридцять два. П'яте місце – Андрій Шевченко. Так, ви можете оскаржити цей момент. Типу Шева вищий у цьому рейтингу за Бало. Однак я вирішив вчинити саме таким чином, бо кар'єра Маріо є яскравою, але не успішною. У тому сенсі, що для нього самого вона не має великого значення. Тому й трагедії з безславного її перебігу робити не слід. З Шевченком ситуація інша. Легенда українського та світового футболу може похизуватися неймовірною кар'єрою. Якщо прораховувати всі його здобутки, то для цього потрібно окреме відео. Однак завершення кар'єри видалося, м'яко кажучи, змазаним. Ще на початку свого футбольного шляху Андрій Миколайович міг звернути не туди. Йожеф Сабо розповів журналістам, що у молодості у Шеви були погана компанія, і він, цитата, «курив цю хрінь». Але завдяки Сабо та керівництву «Динамо», знову ж таки, за словами Йожефа Йожефовича, Андрій став на праведний спортивний шлях. Кар'єру Шеві зіпсували непогані звички, нескладний характер. Всього цього у диявола зі Сходу просто не було. Причина – невдалий трансфер у лондонський Челсі у шостому році. Чому Шева вирішив проміняти Мілан, де він був у статусі Бога, конкретно не може сказати ніхто. Хтось звинувачує його дружину, кажучи, що це вона потягнула Андрія в Лондон. Хтось каже, що головною причиною були кращі фінансові умови контракту, запропоновані Абрамовичем. Сам Шевченко у автобіографії наголошує, що просто хотів щось змінити у житті. Зміни радикальні, я вам скажу. Як на мене, перехід до А П Л, яка вважається дуже жорсткою та інтенсивною лігою, не краще рішення, як для тридцятирічного форварда. Наслідки не змусили на себе довго чекати. Досить скоро у Шеви з'явилися серйозні проблеми зі спиною, що не дозволило повною мірою показати вболівальникам на Стемфорд-Брідж усю свою потужність. До цього ще додалися розбіжності з тодішнім коучем синіх Жозе Моуріньо. Не врятувала кар'єру Шеви навіть оренда в рідний Мілан. Врешті-решт Андрій повернувся до київського «Динамо», де й завершив кар'єру гравця.
Четверте місце – Адріан Муту. На початку нульових Муту – це топовий румунський форвард, якому пророчили велику кар'єру. Зробивши собі ім'я у Пармі, у третьому році Адріан стає гравцем лондонського Челсі. З того часу кар'єра румуна і почалася негаразди. Англійська кар'єра Муту почалася чудово. Він забив чотири голи у перших трьох матчах і миттю завоював любов уболівальників. Але незабаром у футболіста почалися проблеми. Він судився із колишньою дружиною, не міг бачитися з сином, хандрив і потрапив у таблоїди після публікації фотографій його занять сексом із порнозіркою Лаурою Андрешан. У четвертому у Челсі прийшов Моуріньо. Панькатися з талановитими шибайголовами він не звик, тому Муту прописався на лавці запасних. Конфлікти з Жозе не змусили на себе довго чекати, і в одній із суперечок Муту навіть хотів набити пику португальцеві. Через деякий час після скандалу Адріан склав черговий тест на наркотики, який виявив вміст кокаїну в його крові. Це був страшний скандал. Клуб не просто не приховував позитивного тесту свого футболіста, він одразу передав інформацію до правоохоронних органів. Муту намагався виправдатися, але він казав таку нісенітницю, що тільки підтверджувало, що він наркоман. Цитата. «Я не підсів на наркотики. Єдина причина, через яку я приймав кокаїн, полягала в тому, що я хотів покращити свої сексуальні можливості». За свої експерименти Муту був дискваліфікований на сім місяців, а Челсі розірвав з ним контракт в односторонньому порядку. За свою кар'єру він ще встиг пограти в Ювентусі, Фіорентині, Чезені, Аяччо. Завершив кар'єру в рідній Румунії. До слова, тільки в Фіорентині він зміг показати гарний футбол, але і там продовжив приймати наркотики, що не дозволило йому розкритися наповну. А зараз настав час познайомити вас із переможцями, жартую, з футболістами, які просрали найбільше свою кар'єру. Третє місце – Дієго Марадона. Так, кар'єру легендарного аргентинця не можна назвати мегапровальною. Що більше, Дієго Армандович золотими літерами вписав своє ім'я в історію футболу. Однак кінець футбольного шляху для Марадони гравця виявився дуже безславним. Про пристрасть до наркотиків легенди широкий загал дізнався, коли він грав за Наполі. Президент Наполі Коррадо Ферлайно не цікавило, чим займаються футболісти у вільний час. Як у спортсменів важливо, що вони роблять на полі. Бос неаполітанців не забороняв Дієго вживати кокаїн. Він волів просто не знати, які у аргентинця стосунки з наркотиками і як часто той буває під кайфом. Завдання Коррадо полягало в тому, щоб про згубну звичку зірки не дізналася преса та правоохоронці. Я врятував Марадону десятки разів. Без допомоги клубу, підозрюю, він би не пройшов жодного допінг-контролю. З вечора неділі по четвер Дієго міг робити, що йому заманеться. Але в четвер він та інші хлопці мали бути чистими. Якщо у когось це не виходило, то схема була відпрацьована. Накладку із сечею ховали у штанях та здавали чужий аналіз. Однак у дев'яносто першому один із тестів все ж таки виявив в аналізах футбольного бога сліди кокаїну. Дієго дискваліфікували на п'ятнадцять місяців, більше за Наполі він не грав.
Як потім зізнався Марадона, любов до кокаїну з'явилася у нього ще коли він захищав кольори Барселони. Коли ти починаєш вживати наркотики, то втрачаєш контроль. Ти впевнений, що все буде гаразд, але ситуація лише погіршується. Спробувати наркотики – найгірша ідея в моєму житті, жалівся Дієго Армандо. Між виходом Марадони з Наполі та закінченням кар'єри минуло шість років. Це були роки неминучого падіння. Дієго не відмовився від наркотиків, і це не могло не позначитися на його організмі та ігрових кондиціях. Серйозні проблеми зі здоров'ям в нього почалися ще до закінчення кар'єри, а перший серцевий напад Марадона переніс двотисячного, коли йому було сорок. Удар супроводжувався комою, а причина нікого не здивувала – передозування. З того часу Марадона переніс ще один інфаркт і дві операції на шлунку. До наркотиків додалася пристрасть до алкоголю, і цей дует ледь не вбив Дієго. Реабілітація на Кубі в компанії Фіделя Кастро супроводжувалася оргіями, на яких лилося спиртне річкою, а наркотиків було достатньо, щоб усі учасники не вижили. За словами Марадони, він був за крок від смерті і зміг поставити крапку. У сімнадцятому році Дієго Армандо заявив, що чотирнадцять років не вживає наркотиків. Вже через рік з'явилося ось це фото. А наприкінці двадцятого, а саме двадцять п'ятого листопада, золотого хлопчика не стало. Друге місце – Адріано. Чудовий бразильський нападник, який демонстрував неймовірну гру у Пармі, Інтері та національній збірні. Вболівальники порівнювали Адріано з легендарним Роналдо та дали пафосне прізвисько «Імператор». Здавалося, у бразильця було все, щоб вписати себе у когорту найкращих гравців усіх часів. Однак пристрасть до алкоголю так і не дозволила футболістові досягти цього статусу. Первопричиною стрімкого падіння кар'єри нападника є трагічна втрата близької людини. У четвертому році вмирає батько гравця, через що форвард починає регулярно злітати з котушок. Безладний спосіб життя, часті появи в нічних клубах, зловживання алкоголем та поява зайвої ваги – все це переслідувало Адріано. Сам гравець пізніше зізнався, що у такий спосіб боровся з депресією після втрати батька. Я міг спати тільки тоді, коли пив. Мій тренер в Інтер Роберто Манчіні і мої товариші по команді помічали, що я приїжджав на тренування з похмілля. Таке життя почало витісняти з його голови всі думки про футбол. Наприкінці сьомого Інтер відправляє Адріано в оренду в Сан-Паулу. У Бразилії футболіст пройшов курс реабілітації від алкогольної залежності. Це відбилося на грі форварда, і він знову почав регулярно забивати. Після оренди нападник повертається до Інтера, і багатьом здавалося, що він знову може стати лідером атаки нерадзурі. Однак саме в той час міланську команду очолює Жозе Моуріньо. А як ми знаємо, португальського наставника хлібом не корми, дай позбутися якоїсь легенди. З Адріано було так само. Правда, Жозе дав гравцю другий шанс, але той ним не скористався. Як наслідок дострокове розірвання контракту. Після цього, погравши сезон на батьківщині, він ще повертався до Італії, щоб пограти за Рому, але тріумфу не вийшло.
Вже через рік Рома розриває контракт з нападником. У одинадцятому Адріано стає гравцем Корінтіанса, однак через важку травму не може як слід себе проявити. Втіху форварду знов шукав у вечірках та алкоголі. Зрештою, футбол відійшов для футболіста навіть не на третій план. У спортивних ЗМІ він з'являвся тільки завдяки гучним скандалам. То він руку дівчині прострелить через необережне поводження зі зброєю, то сфотографується з місцевим наркобароном. Перше місце – Бенжамен Менді. Переважна більшість гравців з цього топу розпрощалися з успіхом через надмірну любов до алкоголю, наркотикам або жінкам. Звичайно, їх можна засуджувати, однак це їхня справа, і серйозної шкоди іншим людям вони не завдали. Менді – це зовсім інша річ. У лівого захисника Манчестер Сіті та збірної Франції було все, чого можна бажати. Чудова кар'єра, популярність, великі гроші. Відчуття того, що знаходишся на вершині світу, пробудило в гравцеві відчуття безкарності. Йому здавалося, що все зійде з рук. Все, навіть зґвалтування. Англійський суд підозрює Менді у скоєнні аж восьми таких злочинів. Так, у серпні двадцять першого гравця було заарештовано. Ман-Сіті підтвердив інформацію про звинувачення Менді у зґвалтуванні та сексуальному домаганні та усунув гравця від тренувань та роботи з командою доти, доки не завершиться розслідування. Подробиці звірств французького футболіста просто шокують. двадцятивосьмирічний француз заманював жінок у свій особняк у Чеширі та гвалтував їх після відмови чи в момент, коли вони були надто п'яні, щоб відмовити. Для злочинів він використовував так звану panic room. Так в Англії називається спеціальне приміщення, де мешканці будинку можуть сховатися у разі небезпеки. Що більше, Бенджамен допомагав спільник. Це сорокаоднорічний Луїса Аматурій, якого судять разом із Бенджаменом. Обох їх звинувачують у нападі на тринадцятьох дівчат. Як зазначає прокурор справи Тімоті Крей, серед завдань САА було знаходження молодих жінок і створення ситуацій, коли ці молоді жінки можуть бути зґвалтовані та зазнати сексуального насильства. Підсумовуючи, можна сказати, що Менді та його спільник просто тварини, якщо не гірше. Ось таким от вийшов мій рейтинг. А як ви вважаєте, хто з відомих футболістів мав би опинитися в рейтингу гравців, які загубили свої кар'єри? Обов'язково напишіть про них у коментарях. А в мене на цьому все. Не забудьте підписатись на мій канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу української. З вами був Костя Фолстен. Бувайте здорові! Ще побачимося!